Нове відео про те, як будують стадіони під час війни в Дніпрі і Дніпропетровській області. Ось ми знаходимося на об'єкті, на спортивному майданчику, де вже вклали двадцять дев'ять мільйонів і він має бути готовий на дві третини. Бачимо реальну ситуацію.
Тендер провели ще в кінці двадцять першого року до повномасштабного вторгнення, а проплата дивним чином пройшла в травні дві тисячі двадцять третього року. До речі, фірма, яка виграла, пов'язана з головою забороненої партії О П З Ж в Дніпропетровській області Геннадієм Гуфманом. Подробиці у нашому новому відео. Переходьте та дивіться. Отже, друзі, тепер у студії обговоримо подробиці цього тендеру, а також будівництво басейну в Кривому Розі і хто взагалі за все це відповідальний. Разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго.
Будемо розпочинати, друзі. Денис, давай для початку розкажи взагалі історію реконструкції цього спортивного майданчику до війни і що там відбувається зараз.
Ну, дивись, почнемо з загального. Тобто ми маємо розуміти, що в цьому році в обласному бюджеті закладено двадцять шість об'єктів.
Давай.
Це стадіони, басейни а, і подібні, подібні спортивні об'єкти. Тобто ми беремо декілька, але скажемо загалом.
Угу.
Тобто загалом витратили на ці об'єкти, планують витратити біля ста п'ятдесяти мільйонів гривень в цьому році, в двадцять третьому році. Якщо ми кажемо про а, спортивний а, майданчик біля школи тридцять п'ять в Дніпрі, те, що ми знімали, можна було побачити, і можна буде ще побачити, тобто в цьому році а, був підписаний акт і були сплати коштів. Тобто були а, в а, травні місяці сплачені кошти в розмірі двадцять дев'ять мільйонів, а акт підписаний взимку.
Угу.
Тобто двадцять дев'ять мільйонів, ми маємо розуміти. А, що а, ми бачимо по факту? По факту зараз ми бачимо, що там велика трава, там є гравій і є заміна певних труб. Але розберемося детальніше. Те, що ми спілкувалися з місцевими мешканцями, то вони казали, що минулий рік, а, ну, по сьогодні, тобто рік назад, ніяких робіт не відбувалося.
Угу.
А на що слід звернути увагу? Ось ці двадцять дев'ять мільйонів, можливо, вони навіть не були в повному обсязі витрачені, але якщо подивимося на акт, ми бачимо системне завищення.
Так.
Тобто завищення від півтора до двох разів. Тобто, наприклад, по документам вони туди вгатили п'ятдесят п'ять тонн піску. Тобто, ну, це дуже багато, це п'ятдесят п'ять самосвалів великих. А, а якщо подивимося то ціни, то ціни а, завищені усюди в два рази. Тобто, якщо ми кажемо про куб піску, а, зараз на ринку а, з доставкою а, він коштує від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Що ми бачимо в цьому, в цій закупівлі?
Угу.
Пісок купують по дев'ятсот дев'яносто гривень з П Д В. А, аналогічна ситуація, те, що я казав про труби. Тобто це великі труби, п'ятсот тридцять на сімсот десять вона називається. А на ринку ми можемо їх спокійно знайти від дев'ять тисяч сімсот тридцять гривень за метр до чотирнадцять тисяч сімсот двадцять. А, а в закупівлі, якщо порахуємо з П Д В, то ціна за один метр виходить двадцять три тисячі шістсот чотири гривні. Тобто, ну, майже в два рази там, або більше.
Ну, два рази, да.
Тобто тут, тут переплата, залежно, залежно від якої ціни врахувати, найнижчої на той момент, або яка є зараз на ринку, то переплата від двох до чотирьох мільйонів просто на одних трубах.
Так, слушай, а скажи, а що вони взагалі по акту там робили? Типу, труби перекладали, да?
Труби перекладали, зробили подушку і так далі, але ну, зробили вони якісну подушку чи ні, тому що з місцевими мешканцями, коли спілкувалися, це не підтверджено. Це треба робити окреме дослідження.
І, типу, засипали все, все гравієм, да? Щоб, щоб ніхто нічого не, не бачив.
Ну да, тобто просто на частині е, е, позицій, які ми проаналізували, це біля шістдесяти, ми бачимо завищення десь на п'ять з половиною — сім мільйонів.
Да.
Тобто просто ось на частині. Тобто, скоріше за все, там значно більше завищення. А чому це?
сто відсотків.
Ну, тобто тут фірма виграла Альфа-Буд. Те, що ми казали в минулих передачах, напряму пов'язана з орбітою Геннадія Гуфмана, це О П З Ж. Ось така от нехитра схема, як ми під час війни фінансуємо а, структури, близькі до О П З Ж.
Ну, тобто, по факту ми не зрозуміло взагалі навіщо витрачаємо кошти на цей спортивний майданчик під час війни, а друге, ми ще й додаємо ці кошти, собственно, О П З Ж. Ну, тобто, групі з ними пов'язаної, да?
Ну, за, за, за надвеликими, за надвеликі кошти, і не факт, що там було в всьому об'ємі щось зроблено. Тому що, ну, сказати, що там вони запустять цей спортивний майданчик, ну, під великим питанням.
З дуже завищеними цінами. Так, зрозуміло. А, але, на жаль, це не єдиний у нас об'єкт. Я казав, що двадцять шість об'єктів проаналізували. Ще й такий дуже дивний об'єкт – це будівництво басейну в Кривому Розі. Чомусь також вирішили його зараз будувати. Розкажи про це, будь ласка.
А, дивись, а, ми в минулому випуску згору, згори є посилання, казали про басейни в Нікополі і Марганці. Так само є басейн в Кривому Розі, на який витратили дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Так само в цьому році за акти взимку, там в січні-лютому сплатили, якщо не помиляюся, в травні дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Що цікаво, що це субвенція з державного бюджету. Коли в нас державний бюджет фінансується донорами, а все, що ми з податками надходить, йде на Збройні Сили України, в нас виникає, що ми за кошти донорів фінансуємо цей об'єкт.
Угу.
Чому це важливо? Тому що ми проаналізували зараз там частину позицій, там дванадцять-чотирнадцять позицій, а, усюди ми бачимо системні переплати. Там від е, граншлаку до розлич... е, різноманітних плит, утеплювачів і так далі. Тобто можна побачити, що ось на екрані таблиця з проаналізованих таблиці можна побачити, що ці позиції загалом в В актах це сім і сім мільйонів. А якщо ми порахуємо, скільки вони коштують, то бачимо переплату на цих позиціях три і шість мільйонів.
Угу.
Майже в два рази переплата. Тобто кожна позиція значно дорожча. Від півтора-два рази. Тобто і а, нічого не відбувається. Ми вважаємо, що під час війни можна робити такі переплати. Ми кажемо, що ми сьогодні прозванювали фірми і питали, це ваша ринкова ціна на зараз чи ні. І вони підтверджували, що на сьогодні ця ціна. Це ми, ми не кажемо взимку, взимку, можливо, було ще дешевше.
Можливо, було дешевше. Ну, тобто є завищення ціни і, знову ж таки, не, не зрозуміло, навіть, навіщо взагалі цей басейн, ну, за, зараз на нього витрачати кошти.
Ну, ну, ба, ба, дивись, басейн будувала і будує фірма «Стройінвест», яка, ми казали в минулих передачах, близька до Геннадія Корбана.
А, ну то тепер понятно, що будується басейн, тому що треба фірмі гроші заробляти, поки Геннадій Корбан за кордоном знаходиться, до, до речі, як і Геннадій Гуфман, також зараз за, за кордоном, але їх фірми і бізнес працює. Слухай, так, а <laughs> ну якби давай якраз поговоримо. От ми вже казали, що у нас багато ОПЗЖистів, на, на жаль, досі при владі, да, і в облраді в тому числі. От якраз я хотів би, щоб ти розказав людям, як взагалі це все працює і чому ж ці фірми, хоча ці пани знаходяться взагалі не в Україні, досі процвітають і отримують тендери.
Ну, дивись, послідовно. Перше, у нас є бюджетна комісія в обласній раді, яка приймає бюджет і відповідає, щоб там були а, правильно все сформульовано.
Угу.
Її очолює а, депутат, обраний від О П З Ж, Піддубний. А, друге, а, є друга комісія, яка а, відповідає за капітальне будівництво. Її також очолює депутат, обраний від О П З Ж Лавриненко.
Угу.
А, вона має дивитися. Це все, це все строчки, ось ці двадцять шість об'єктів, це строчки бюджету.
Серйозно.
Тобто, третє, коли ми минулого року звернулися до голови обласної ради Лукашука і сказали, що а може треба замінити а, з голов комісій а, і прибрати депутатів від О П З Ж, ми вже про це казали.
Так.
Він сказав, що це е, файні хлопці, е, і вони е, дуже фахові. Ну, як бачимо, фаховість і в тому, щоб об'єкти, під е, які будує Гуфман і його компанії, е, вони отримували фінансування.
І Корбан.
Ну, і, і, ну, і ми безпосередньо зараз кажемо про О П З Ж.
Ну да, да, да.
А, що далі? Ми маємо розуміти, що за останні півтора року а, з обласного бюджету профінансована ось ця фірма Гуфмана О П З Ж «Альфа-Буд» на дев'яносто мільйонів гривень. Тобто ми так...
Нічого себе.
І, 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 і в мене велика вірогідність, що там ми усюди переплатили.
Нормально.
Трошки. Ну, з, з...
Ну, є, є, да, я, якщо ми кажемо про вибірку.
А, а чому ми кажемо, що є аспект по депутатам? Тому що Те, що я сказав, загалом в бюджеті на станом на зиму було двадцять чотири об'єкти, а влітку, коли виступив президент України і сказав, що немає, ми маємо правильно витрачати кошти, і казали, що не треба витрачати, він казав, не треба витрачати на бруківку, стадіони і так далі.
Угу.
Через там менше десяти днів приймається оновлений бюджет обласної ради. І там додається ще два спортивні об'єкти. Якщо не помиляюся, це стадіон в Дніпрі на Ясінова шістдесят п'ять і в Томаківці стадіон. Тобто, ну, дивним чином в, в нас додаються об'єкти. І що цікаво, ось серед цих двадцяти шести об'єктів є закладені проекти на вісім стадіонів. вісім стадіонів, тобто це зараз робиться проект, а в наступні роки будемо робити будівництво. Тобто вони нічого, тобто в них війна не йде, можна все, все ось так от приймати. І після цього депутати обласної ради спокійно голосують за такий бюджет. Тобто безпосередньо Лукашук, його все влаштовує, а ніхто ніяких заперечень під час прийняття бюджету не висловлює, не вносить пропозиції, щоб прибрати ту чи іншу, той чи інший рядок. Тобто ми спокійно продовжуємо це робити.
Ну да, і єдине, що вийшло, це прибрати того, того ж Гуфмана, хоча він знову ж таки сам пішов, да, Рада так і не проголосувала, а обласна, а так всі ОПЗЖисти досі при владі і продовжують голосувати за те, про що ми кажемо. А я так розумію, Лукашук, голова облради, це все, як, скажімо так, покриває, да, хоча має вплив на те, щоб знову ж таки виставити на голосування, там, лишити їх як мінімум посад, ну звісно.
Ну, ми його, як голову фракції «Слуга народу», спитали напряму листом, а що він зробив для того, щоб в двадцять третьому році і в двадцять четвертому році не фінансувалися об'єкти, такі як стадіони, басейни і так далі.
Угу. Угу.
Відповідь на сьогодні не надійшла. Ну, дивним чином, тобто він просто ігнорує, а там пройшло вже більше двох тижнів, ну нічого, для нього все гаразд.
Ага. Зрозуміло. Скажи, будь, будь, будь ласка, крім а, Лукашука та депутатів від О П З Ж, які очолюють профільні комісії, чи є ще якісь відповідальні особи, які, ну, це все, скажімо так, підписують і взагалі цим цим займаються?
Ну дивись, по-перше, відповідальність несе голова департаменту Кушвіт на екрані, ми про нього багато раз згадували. Це людина, яка ініціює, щоб той чи інший об'єкт таки з'явився в бюджеті, то він подає пропозиції. Ця людина підписує договори, він підписує акти, тобто він дивним чином не бачить завищення цін. Ну, завищення ціни в два рази, тобто ну, не побачите ні в проєкті, ні в інших документах, просто так випадково, розумієте? Тобто, коли по ринку два кліки, і ти знаходиш кожну позицію там і можеш побачити.
Дуже дивно.
То його все влаштовує, схоже, він, ну, в цій оборудці певну участь приймає.
Ні, ну, ні, ну я додам, що насправді це департамент цю суму виставляє базово, тому вони із з самого початку якось формують ці тендери так, щоб...
Ні, ну, ну він виставляє на основі проекту, просто те, що я кажу, а, а те, що він не перевіряє проект, а, Другий аспект те, що, я кажу, мають бути політична відповідальність.
Ну да, я розумію.
Політична відповідальність у Лукашука. Він не приймав і не приймає за останній рік жодних рішень проти О П З Ж, фінансує О П З Ж і на всі наші заяви, що є завищення цін, просто не реагує. Тобто він не, не прийняв жодних рішень і, схоже, його це влаштовує. Тобто, ну, на мою точку зору, така людина не може займати такий високий пост. Банально. Тобто, і якщо він не приймає, значить партію «Слугу народу» це влаштовує. Що е, ось йдуть системні завищення. Тобто, нехай партія приймає рішення, а, чи на своїй посаді ця людина, чи ні. Третій аспект, що ну, вище Кушвіда, якщо я не помиляюсь, той же Орлов.
Угу.
Він також має, мав приймати рішення. Він був, коли приймався бюджет, і ось цей весь рік він був на посаді. Тобто, ну, хтось має за це також відповідальність. Ну, четвертий аспект – це привіт нашому прокурору області, Бішко. Тобто, вони,
Про нього ми також знімали, до речі.
його підлеглі, ось останній рік не бачать завищення цін, я не знаю, ніяк не контролюють і так далі. Тобто, ну, їх все, все, все влаштовує. Тому, на мою точку зору, тут мають бути рішення. Чому я кажу про завищення? Коли в агентство відновлення їм дали проект з Запоріжжя, і там вони побачили завищення, вони перерахували і просто усі позиції зменшили на третину, тобто загальний бюджет.
Угу.
Коли ми бачимо, що як була реакція політична Кіма в Миколаївській області, йому повідомили, що є завищення на водогонах, він протягом доби відреагував.
Да.
На сьогодні більше двох тижнів ситуація по басейнам Марганця і Нікополя. Хтось відреагував? Ну, всі ігнорують.
Ні. Ну, проігнорували, відреагували ЗМІ та громадськість, а так, да. Лукашук не реагував, я не бачу цього.
Ну, прокурор області відреагував, ну, е, і так далі. Тобто всі ці люди, Кушвід е, щось пояснив, ну, я цього всього не бачив. Тобто виходить, що е, ми кажемо про систему завищення, ми зараз вже звертаємося до правоохоронних органів е, по цим всім кейсам, які я сказав. Тобто це велика корупція на сотні мільйонів гривень. Я зараз на десятки, але якщо порахувати все, там будуть сотні. Якщо порахувати за останні півтора-два роки, вийде велика сума.
Угу.
І ці кошти а, мають ти без, ну, мають проходити без корупції, щоб кошти залишалися на З С У на допомогу людям. Чому про це кажемо? А зараз нас всі вважають, що можна витрачати кошти будь-як. І тому ми на це звертаємо увагу, щоб мінімум а, при закладанні наступних бюджетів а, це все врахувалося. Але з такими особами, як Лукашук, а, як Кушвід, це неможливо.
Погоджуюсь з тобою, Денис, правильно все кажеш. Ну, будемо сподіватися, що все, все ж таки, як мінімум, політична відповідальність наступить. Подивимось на реакцію політичну. Дякую вам, друзі, що дивилися. Розповсюджуйте відео, коментуйте, пишіть свої коментарі, як ви вважаєте. І будемо до наступних зустрічей.
Ну, ми в посиланні під відео залишимо аспект, як можна звернутися до а, різних органів, приклад листа, щоб будь-хто міг відправити при бажанні.
Угу. А, ну супер. То тоді ще й листик відправляйте, це також дуже важливо. Громадський тиск, ну, він завжди допомагає. Дякую вам, що подивилися, дякую, Денис, за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую.
До побачення.